І мобілізація – слово, яке у всіх на вустах, і процес, що супроводжують купа скандалів, непорозумінь і запитань. Їх досі більше, аніж відповідей. Але є і гірка правда. Схоже, ми дійшли до межі, коли фронту катастрофічно не вистачає оборонців. Цього тижня ми вперше почули про стелю цієї нестачі. Генштаб заявив, що йому потрібні додатково 500 тисяч новобранців. Цю цифру озвучив президент Зеленський на підсумковій прес-конференції. З його слів випливає, що генерал Залужний просить по максимуму, а верховний головнокомандувач хоче зрозуміти, як їх забезпечити. Дослівно. Цифра дуже серйозна і, перш за все, це питання людей, справедливості, обороноздатності і фінансів. Але де їх брати? Як навчати? Чим забезпечувати? У президента порахували, одного військового мають утримувати шестеро цивільних. А отже, треба десь знайти додатково 3,5 мільйони нових платників податку. Міноборони, а це ще одна сторона цього військового трикутника, роблять ставку на рекрутинг. Там пропонують добровільно, не чекаючи мобілізації чи повістки, доєднатися до ЗСУ. І запропонували спеціальності на вибір. Адже у війську є потреба у різних фахівцях – від фінансистів до мотористів, від водіїв до лікарів. Утім, що масової мобілізації не уникнути, заявив головний розвідник країни Кирило Буданов, цитую, «Сукупно сили оборони України зараз мають умовно 1 100 000. Жодний рекрутинг такі обсяги покрити не може. Виключно мобілізація». Головкома Валерій Залужний вважає, що мобілізацію потрібно повернути в ті рамки, які були раніше. І на запитання, як вплинуло звільнення обласних воєнкомів на її ефективність, зазначив, що це були професіонали. Вони знали, як це робити, а їх немає. Тож законопроект, який готують у Верховній Раді, явно має описати і нову мобілізаційну систему країни. Хто, чому, як, куди буде призваний, навчений і прогарантований на всі випадки. Наразі нинішній процес мобілізації і дії ТЦК обростають новими скандалами, коли людей хапають із вулиць, спортзалів і ресторанів. Усе нагадує випадковий набір чоловіків, що і мав би припинити новий закон. Що точно буде в законі, наразі невідомо. Деякі тези, що з'явилися у соцмережах, бурхливо обговорюють. Поки знаємо, що президент підтримує зниження призивного віку, але не підтримує мобілізацію жінок. Плюс він наполягає, щоб закон говорив про демобілізацію. Ті, хто на фронті 2 роки, мають право повернутися, а ті, хто їх замінить, мають знати, на який термін заступають. Експертне середовище схиляється до того, що законопроект зареєструють до кінця цього року, а вже в січні він буде ухвалений. Натякнув на це і президент Зеленський під час прес-конференції, коли вперше озвучив економіку мобілізації. Щоб призвати до війська додаткових півмільйона людей, потрібні 500 мільярдів гривень. Колосальні гроші, які потрібні вже у січні, сказав президент. Тобто кількість мобілізованих напряму залежатиме і від того, скільки грошей владі вдасться знайти.